А спеціальний посланець ООН у Сирії Лахдар Брагімі висловив сумнів, що міжнародній спільноті та сторонам конфлікту вдасться у липні організувати мирну конференцію, на якій можна було б знайти компромісне рішення щодо припинення війни у цій країні. За його словами, ситуація у Сирії надзвичайно серйозна і вимагає негайних дій з боку таких країн, як Росія та США. Тим часом кількість людей, які намагаються втекти з Сирії, зростає. Більшість біженців опиняються у таборах поблизу Туреччини, де місяцями чекають, щоб нарешті перетнути кордон. В одному з таких таборів побували кореспонденти «Голосу Америки». З їх репортажем знайомить Наталя Леонова.
Ранок у таборі біженців Баб аль-Салама у північній Сирії. У жалюгідних умовах мешканці терпляче чекають на переміщення у табори у Туреччині. За 10 місяців табір виріс у ціле містечко з населенням у 15 тисяч. Втім, нормальним життя тут назвати не можна. Люди сплять у наметах, не мають ані електроструму, ані водопостачання. 13-річний Махмуд Асад прибув сюди зі своєю родиною з Алеппо 5 місяців тому. Життя тут, каже хлопець, дуже нелегке.
والله العيشة يعني شلون بدنا نقول لك، باكين بالخيمه محروقين حرق، نمسك هيك نفتح الطيب دباء دبين كل شيء.
Тут страшна спека. Ми страждаємо від комах, мух. Мого брата вкусила змія.
Погані санітарні умови у невеличких наметах становлять серйозну загрозу здоров'ю. Головний лікар табору Намір Аль-Насер побоюється серед іншого спалаху холери чи тифу.
Харчування тут дуже погане, нема фруктів. Лише один раз на тиждень вони дають їм якусь м'ясну страву. Немає яєць та молока, тільки йогурт. Цим людям просто не вистачає їжі.
Він каже, що воду очищують, але мешканці все одно страждають на діарею, яку спричиняють, вважає лікар, саме погані санітарні умови. Годують мешканців лише один раз на день. Минулого року вони отримували їжу тричі на день. Сьогодні у страву входить пшона каша з підливою та зеленим перцем. Деякі мешканці відкрили маленькі крамниці. Сатуф Аль-Гасан каже, що заробляє 1-2 долари на день.
Ми тут помираємо, у людей немає грошей.
28-річний Гусейн Кожак прибув сюди 4 місяці тому після того, як урядові сили вбили його брата та розбомбили його селище. Він знає, що опозиція незабаром має отримати нову зброю від Заходу та країн арабського світу.
Я чув про надходження зброї. Прикро, що цього не сталося раніше, але з волею Божою це призведе до зміни ситуації.
Ввечері у дітей заняття. 24-річний Мохамед Аль-Атраш каже, що намагається привити своїм учням новий спосіб мислення.
Usually, always, sometimes, often.
Я вчу їх свободі. Головне, що вони можуть говорити все, що хочуть, коли і де завгодно.
Загалом же настрій в таборі сповнений відчаю. Після місяців очікування Туреччина для біженців так і залишається недосяжним острівцем порятунку. Наталія Леонова, Голос Америки.